Всім привіт! Мене звати Українчик. І це прогноз погоди на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Цьогорічна зима, якщо казати делікатно, була доволі дивною. На її початку усі боялись міцних морозів, а їх на велику радість і щастя не було. Та коли крижані морози все ж таки прийшли, вони протримались лічені дні. У лютому стало зрозуміло, що весна вирішила прийти на місяць раніше. Березень не дуже спекотний місяць, мені здається, він хоче збалансувати теплу зимову погоду прохолодою. Але постає надзвичайно важливе питання, чи не варто в квітні чекати аномально холодної погоди і, не дай Боже, снігу? Адже приблизно сорок років тому в квітні випадав мокрий сніг. І не першого чи другого числа, а аж сьомого квітня. Персонально мені подобається тепла і сонячна погода, і я дуже сильно бажаю, щоб снігових опадів в квітні цього року не було. Але мої бажання – це одне, а примхи і характер природи – це зовсім інше. Я над цим влади не маю, а лише про погоду розповідаю. Тож чи варто в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року чекати на рекордно морозну погоду і чи випаде в другому місяці весни мокрий сніг? Я максимально детально розібрався у цьому питанні і зараз розкажу, яка саме погода очікується в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Щиро дякую. Тож, чи варто чекати на морози і снігопади у другому місяці весни? Або квітень все ж таки буде надзвичайно спекотним місяцем? Одне скажу одразу і доволі впевнено. Надзвичайно або навіть звичайної спеки від квітня чекати не варто. Ні на початку місяця, ні в кінці.
Згідно з даними синоптиків, перший день квітня нас зустріне похмурою погодою. Небо буде затягнуто сірими хмарами, але сонце, якщо і буде видно, то тільки іноді, коли вітер зможе розірвати сіру пухку ковдру, яка буде накривати небо над усією країною. Середня денна температура повітря першого квітня коливатиметься від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, що не надто тепло, але і не морозно. Вночі буде близько трьох градусів з позначкою плюс, тож нічна температура повітря буде доволі близька до заморозків. другого квітня небо все ще буде сірим і хмарним, але цього дня з хмар почнуть лити невеликі дощі. Вдень буде близько дев'яти градусів тепла, вночі показники термометрів коливатимуться від нуля до двох градусів тепла. У третій день квітня дощі мають зупинитись, але небо як було хмарним, так і залишиться. Завдяки тому, що дощі перестануть лити, денна температура повітря має несуттєво підвищитись приблизно на один градус. А от нічна зафіксується між нулем і двома градусами з позначкою плюс. четвертого квітня нарешті визирне сонечко і розгонить всі хмари в різні боки. Це буде перший сонячний день квітня. Середня денна температура цього дня буде на рівні одинадцяти градусів за Цельсієм. Нічна коливатиметься від плюс одного до плюс трьох градусів. п'ятого і шостого числа знову стане похмуро, адже хмари заберуть небо у сонця під свій контроль. Але окрім того, що хмари накриють небо, нічого не буде. Дощів, а тим паче снігу, вони з себе не вичавлять. Вдень температура коливатиметься від одинадцяти до тринадцяти градусів вище за нуль. Вночі буде плюс два, плюс чотири градуси. сьомого квітня знову визирне сонечко, і, зважаючи, що це буде неділя, день ідеально підійде для прогулянки парком. Середня по країні температура – це плюс тринадцять градусів вдень і плюс шість вночі. восьмого числа показники термометрів залишаться на тому ж рівні, що і у попередній день, але очікується дощова погода. дев'ятого квітня стане прохолодніше на пару градусів. Дощі мають тимчасово припинитись, але погодна ситуація одним словом буде хмарна.
десятого квітня середня по країні денна температура повітря коливатиметься від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, нічна від плюс трьох до плюс п'яти. Знову литимуть невеликі дощі. Починаючи з одинадцятого числа і аж до тринадцятого квітня погода буде однаково, небо хмарне, істотних опадів не має бути в жодному з регіонів. На термометрах вдень плюс тринадцять, вночі від плюс чотирьох до плюс шести градусів. чотирнадцятого квітня температурний режим залишиться на тому ж рівні, але день буде чудовим, адже нарешті знову визирне сонечко і почне нас зігрівати своїм промінням. Шановні глядачі, саме зараз поставте вподобайку даному відео. Підпишіться на наш канал. Це дуже важливо. Сподіваюсь, ви підписались, за що я вам щиро вдячний і міцно подумки обіймаю кожного і кожну. З п'ятнадцятого по двадцять перше квітня, а це цілий тиждень, від понеділка і до неділі, погода, на превеликий жаль, знову буде хмарна. І знову, окрім хмарності, не буде нічого – ні снігу, ні дощів, ні сонячного проміння. День від дня денні показники термометрів коливатимуться від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. Нічна температура повітря має бути на рівні від п'яти до семи градусів тепла. двадцять другого квітня мають лити невеликі дощі. Денна температура повітря плюс чотирнадцять градусів, нічна плюс шість. двадцять третього числа має нарешті стати тепліше. Не те щоб сильно, але температура повітря має підвищитись на пару градусів. Небо буде хмарним і без опадів. двадцять четвертого квітня, згідно з прогнозом синоптиків, очікується перше, справжнє і відчутне потепління. Середня температура повітря по країні підвищиться до плюс вісімнадцяти градусів. Вночі буде близько семи градусів тепла. Ви маєте розуміти, що я розповідаю про середні значення по всій країні. Наприклад, якщо на Одещині плюс шість градусів, а у Харківській області шість градусів з позначкою мінус, то середнє значення – це нуль градусів. За цим принципом вираховується середня температурна ситуація по всій країні, але показники беруться абсолютно з усіх областей.
двадцять п'ятого квітня знову буде хмарна погода, опадів чекати не варто. Вдень буде від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів вище нуля, вночі від плюс шести до плюс восьми градусів. двадцять шостого числа температурний режим не зміниться, але визирне сонечко, і у частині областей покрапає невеликий дощ. Починаючи з двадцять сьомого квітня і до кінця місяця погода буде то хмарна, то сонячна. Дощів, а тим паче снігу, не буде. Денні показники термометрів коливатимуться від двадцяти до двадцяти трьох градусів тепла, нічні від плюс восьми до плюс одинадцяти. З усього вище сказаного я роблю висновок, що квітень дві тисячі двадцять п'ятого року буде доволі помірним місяцем. На щастя, сильних морозів та снігу чекати не варто. Але, як на мене, квітень дві тисячі двадцять п'ятого року буде дуже похмурим через сильну хмарність місяцем. Але не забувайте, що погода має свій надзвичайно мінливий характер. Тому, щоб синоптики не розповідали, знайте, в один момент все може кардинально змінитись. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось. Бережіть себе, будь ласка.